За чотирьох виборців у Рівному проголосував хтось інший. Про це люди повідомили спостерігачів «OPORA». У ДВК порушення пояснили не умисним, а механічним. У день виборів кандидати продовжували агітувати, до скриньок вкидали агітлистівки, а на мобільні надсилали СМС.
Удар Рівне. Прийди, проголосуй, іди перемагай. Настав час.
Ще у день виборів активісти зафіксували видачу бюлетенів за закордонним паспортом без відривного контрольного талону, навіть без штампу ДВК та позначки «Вибув» навпроти партії «Собор». Та ці порушення кардинально результати виборів не змінять, підсумовують в «Опорі». Хоча на деяких ДВК застосовували технології зі зменшення явки виборців.
Для того, щоб все ж таки з певним чином викривити волевиявлення громадян. Це відбувалося, і такі результати викривлення волевиявлення були на окремих дільницях. Тому не можна говорити про те, що якийсь загальний результат по області був сильно викривлений.
Масштабніші порушення спостерігачі зафіксували після закриття дільниць, під час підрахунку голосів та подачі протоколів до ОВК.
Коли привозять бюлетені до окружної виборчої комісії, їх вже розділено на купки, скільки за якого кандидата віддано, і там має бути написано час пакування, скільки тут бюлетенів. Не було вказано, скільки за кандидата віддано голосів, і члени дільничних комісій на місці під диктовку членів окружних комісій вписували, що за такого-то кандидата стільки-то, за такого-то стільки-то.
По найпроблемнішому до виборів 153-му округу опорівці ведуть власний підрахунок голосів. Найрейтинговішими стали.
Юрій Вознюк. За результатами, які нами було отримано, це 46%, 46,82%. А за результатами, які вже опрацьовано в окружній виборчій комісії, це 48,30%. Анатолій Юхименко 27,56%. За результатами окружної виборчої комісії це 26,64%.
Слідом йдуть Олексій Хахльов та Іван Заєць. По обіді усі 5 окружних комісій прийняли протоколи від голів ДВК. Відтак у кожній формують загальні протоколи по кандидатах-мажоритарниках та партійних списках. Офіційно результати виборів та переможців оприлюднить ЦВК. За законом має на це 10 днів. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.